Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Кількість обстрілів в зоні антитерористичної операції зменшилася за офіційними даними штабу АТО. За минулу добу незаконні бандформування чотирнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Вели вогонь із мінометів вісімдесят другого та сто двадцятого калібру, а також з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, по Попасній окупанти відкривали вогонь з протитанкового ракетного комплексу. Натомість підрозділи сил АТО суворо дотримуються режиму тиші. Чергова відправка вже демобілізованих раніше військовозобов'язаних на збори. Цього разу на навчання поїдуть близько п'ятдесяти резервістів. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Пан Павло – колишній прикордонник. Під час АТО захищав територіальну цілісність України під Маріуполем та Луганськом. Його демобілізували рік тому. До подібних військових зборів ставиться із розумінням. Каже, це дає можливість залишатися у формі.
Щоб не втратити бойові навики, тому що вже рік, як ми демобілізовані. А щоб не забути, яка, говориться, та військова техніка, щось новеньке з'явилося, так що треба навчитися ним користуватися. Кожен із нас повинен вміти захищати свою батьківщину, свою сім'ю. Це нормально, це нічого страшного немає.
На збори зібрані військові першої та другої хвилі мобілізації, які вже близько року як повернулися зі служби.
Знаєте, як після лікарні, після великої травми вчишся наново ложку тримати? Ну так само і зброю треба вміти тримати. Не забувати, яка вона себе, що, для чого предназначена, як нею користуватися. Ну і все. Кожна людина, яка сказав мій товариш, повинна знати це. Не тільки військова, яка служила чи ні, а навіть я ж, мої, моя думка, самий простий громадянин України теж повинен вміти це робити в наш час.
Чимало резервістів, які цього разу проходитимуть додатковий військовий вишкіл, мають бойовий досвід.
Дані збори проводяться у нас з метою відновлення бойової, бойових навичок військовослужбовців, військовозобов'язаних. Це вже вдруге у нас ці збори проходять. Зараз з нашої області буде відправлено більше п'ятдесяти військовозобов'язаних.
Збори резервістів відбуватимуться впродовж дванадцяти днів. Марина Боличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Понад тридцять чотири мільйони гривень конвертував для терористів ел ен ер зловмисник, якого затримала ес бе у на території Буковини. Для проведення своїх оборудок він заснував на тимчасово окупованих територіях спеціалізовану фінансову установу.
Перераховував безготівкові кошти, надані бойовиками, на територію України, де переводив їх у готівку та обмінював на російські рублі. Гроші на окуповану бойовиками частину Луганщини через територію Російської Федерації він доставляв особисто або через кур'єрів. Під час обшуків в автомобілі та квартирі, де тимчасово мешкав зловмисник, співробітники Служби безпеки України вилучили понад п'ятдесят банківських карток, оформлених на підставних осіб, п'ятдесят тисяч гривень та одну тисячу євро. Також оперативники спецслужби спільно з Державною службою фінансового моніторингу заблокували на банківських рахунках затриманого понад один мільйон гривень. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих дніпровських патрульних поліцейських. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня у Дніпрі зловмисник застрелив патрульного, який зупинив його автомобіль за порушення правил дорожнього руху та поранив його напарницю. Згодом поранена патрульна померла під час операції. На центральну площу із лампадками прийшли чернівецькі патрульні та небайдужі громадяни.
Вшанувати загиблих колег Михайло Скрипник прийшов разом із дружиною та маленьким сином. Саме вони завжди чекають його вдома з патрулювань.
Навіть звичайний, звичайна така зупинка за банальне порушення правил дорожнього руху може закінчитись ось так трагічно. І вважаю, що, що дані працівники, наші колеги, загинули з честю, віддали, віддали своє життя за, за роботу. Прикро, звичайно. Тому, тому і прийшли вшанувати, віддати честь їм і їхнім батькам, що виховали.
Перед фотографіями загиблих колег кілька десятків чернівецьких патрульних. Хвилина мовчання та промови про нелегку, відповідальну та небезпечну роботу поліцейських.
Страшно думав, переживав, але я завжди з одною думкою виходжу, щоб відробити чесну роботу і повернутися живим в сім- в родину, в сім'ю, ті, хто мене завжди чекає вдома.
Ользі Макаренко було тридцять шість, Артемові Кутушеву – двадцять сім років. У жінки залишилося двоє дітей, а у чоловіка – донька, якій у день смерті батька виповнилося три роки.
Ну, люди вони перш за все. Жалко дітей. У мене теж син є, один помер, а один живий. Як людей, всі люди, поліцейські, чи рядові, чи
Тетяна Микитюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У селі Реваківці Кіцманського району на території кінноспортивного клубу «Буковинська Троя» відбувся традиційний обласний ярмарок «Буковинська осінь». За якою ціною сільгоспвиробники продавали свою продукцію, знають наші кореспонденти.
Ярмарок на те й ярмарок, аби придбати необхідне за ціною вашого гаманця. Отож пройдемо торгівельними рядами і побачимо, що і за скільки продають.
Два види риби.
Це що?
Короп і товстолоб.
І яка ціна?
двадцять п'ять гривень товстолоб і сорок п'ять гривень короп. Є покупці, да, да, є. Є покупці, є. У селах є храми, і думаємо, що до цих храмів люди розберуть рибу.
Так, тут є у нас буз, я бачу, є.
Є буц, є сирні коники, косички, бринза гуцульська, е, ці во, білі гриби.
Білі гриби я бачу.
Та.
Ціну, от, наприклад, бринза е,
Бри... Яка ціна? Я продаю по сто гривень.
по сто гривень, так.
Йо.
Е,
Коники по п'ять, косички по десять.
так, е, літрова банка грибів.
Грибів, ну, прошу сто п'ятдесят. Ну, не знаю. Кажуть, на базарі дорожче, я не хочу.
Йдемо далі до продукції бджільництва.
Набір меду такий широкий. Це гречаний мед, це літнє різнотрав'я, оце липовий, акація. Літнє різнотрав'я я продаю по сто гривень літрова банка. Липа продається по сто двадцять гривень. Гречаний мед теж я продаю літрову банку по сто двадцять гривень. Акація в цьому році вимерзла, то я продається навіть дорожче, десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень літрова банка.
Власне, на ярмарку можна придбати було сільгоспродукцію дещо за нижчими цінами, ніж, скажімо, у Чернівцях на міських ринках. Взагалі ж нинішній рік для аграріїв Буковини був надто складним. До всіх традиційних проблем додалась найважливіша – обмаль опадів.
Я, наприклад, вже п'ятдесят років працюю, я ще такого, такого року не пам'ятаю. Ви розумієте, прямо соя згоріла, каже, на, на, на корню згоріла. От. А це є для нас це великі збитки. Вже працюємо на врожай е, якась сімнадцятого року. От вже маємо двісті п'ятдесят гектарів посіяних озимих, о, триста гектарів ріпака, ріпак дуже погані сходи, е, дуже погані. Але я думаю, після цього дощику він себе, ну, поправить.
На ярмарку зустрічаємо і народного депутата України Івана Рибака. Цікавимось, що він хоче тут придбати.
Кіцманщина, Вижниччина, Путильщина, Сторожинеччина завжди славились медом, будзом, бринзою. Напевно, я сьогодні щось з цієї продовольчої групи і придбаю.
Іван Рибак каже, що у бюджеті дві тисячі сімнадцятого року передбачені немалі кошти і на підтримку аграрного сектору.
Пропонується до наступного року виділити п'ятсот мільйонів гривень, півмільярда майже гривень на якраз дотування фермерського, малого фермерського господарства в Україні. Це, в свою чергу, дасть можливим створити конкурентність якраз української селянської сільської продукції.
Втім, такого оптимізму не поділяє фермер Василь Скорейко, який на ярмарок привіз городину.
Вже особисто цим займаюся шістнадцять років. Допомоги як не було, так і нема. Коби не шкодили і не, і не заважали.
Зазначимо, у сільськогосподарському ярмарку «Буковинська осінь» у Реваківцях взяли участь аграрії з інших областей, зокрема з Черкащини, Львівщини, Івано-Франківщини, Сумщини та Полтавщини. Організатори ж обіцяють, що наступного року тут будуть продавати свою сільгоспродукцію і фермери з Польщі, Румунії, Угорщини і навіть з Об'єднаних Арабських Еміратів. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Із жестовою мовою ми рівні. Із таким гаслом на теренах Буковини відзначили Міжнародний день глухих. За офіційною статистикою, порушенням слуху страждає кожна дев'ята людина на планеті. Його втрачають в результаті травми, хвороби або вроджених вад. В Чернівецькій області понад дві тисячі осіб, котрі не чують та не можуть розмовляти.
Деякі з них живуть у повній тиші, інші чують, але дуже погано. Спілкуватися їм допомагає мова жестів, така незрозуміла для оточуючих і вже рідна для слабочуючих. сімнадцятирічний Максим – студент професійного технічного училища, та незважаючи на свою проблему, хоче втілити давню мрію.
Моя мрія танцювати, щоб, щоб навчатися добре, щоб все було добре, щоб з працею, з працевлаштуванням все вийшло. Щоб в житті, щоб в житті все було добре.
Для того, аби такі, як Максим, відчували себе комфортно у суспільстві, необхідно, щоб основи жестової мови опанували і здорові люди. Це в ідеалі, кажуть фахівці. Насправді ж виходом із ситуації є слухові апарати, однак коштів на них постійно бракує.
Людина просто не в змозі, інвалід, який отримує невелику пенсію, будемо говорити, придбати для себе слуховий апарат, бо він коштує від шести до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це, і ми звертаємося до всіх, але, на жаль, одиниці отримують слухові апарати.
Аби ще раз нагадати про їхні потреби, у столиці Буковини організували урочистий флешмоб, під час якого учасники, а це діти із вадами слуху, виконували патріотичну пісню мовою жестів.
У нас є дуже багато діток з вадами слуху і з вадами мовлення. Цей захід, флешмоб, його мета – донести до населення те, що ця категорія дітей обдарована, що вони також талановиті, що вони також вміють співати.
Організатори додають, День глухих – це нагадування про те, що поряд живуть ті, хто не чують слів, але відчувають їх серцем. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Пам'ятник митрополиту Буковинському та Далмації Євгену Гакману відкрили у його рідному селі Васловівці Заставнівського району. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Євген Гакман – церковний, громадський, політичний та культурний діяч, перший митрополит Буковини і Далмації. Найвищим його досягненням стало піднесення буковинського єпископства до гідності окремої митрополії. Вшанувати пам'ять свого славетного земляка зібралися жителі не лише Васловівців, а й сусідніх сіл. А ось службу Божу провели відразу два буковинських митрополита – Данило та Мелетій. Вони також висадили біля пам'ятника кущі калини.
Нехай його пам'ять не вмирає, а навпаки, нехай зростає. Я думаю, що якби наш народ на Буковині більше поважав його, бо він свята людина, то він би відкрив свої мощі, і ми би могли на честь його будувати храми. Але коли його викинули з храму, з його з саркофагу, де він був похоронений, а хто це зробив? Москва, з Москви приїхали, то це ж наші зрадники напилися і зневажили його.
Сьогоднішня подія, вона ну, значна і символічна. Ми пам'ятаємо, хто ми і відки. І тому сподіваємося, що Господь нас за цю пам'ять благословить, укріпить і подасть нам благодать, яка допоможе пережити всі труднощі, всі негаразди, всі ті проблеми, які сьогодні є в нашій країні, і дозволить нам все ж таки знайти ту єдність, омріяну і бажану, яка нам так всім потрібна сьогодні.
Митрополит Євген Гакман є прикладом служіння своєму народові. Саме з його ініціативи на Буковині було побудовано багато храмів, в тому числі і Святодухівський кафедральний собор та Свято-Параскевинську церкву у Чернівцях.
Ми за е, складними часами в Україні трошки забули святе, забули те, що треба пам'ятати тих людей, які, е, по суті діла, дали життя нашій Україні. Незважаючи на те, що вони жили в складних часах і не в, не в своїй державі. Ми живемо в своїй складній державі, в своїй державі, але не можемо справитися з цим і з тими проблемами, які є. Вони жили в інших державах, але творили, жили для України, для свого народу.
Кошти на спорудження пам'ятника надали місцеві підприємці. Допомагали також голова районної держадміністрації Юрій Кітар, учасники АТО та заставнівські волонтери.
Дійсно, в цім селі сьогодні на відкритті цього пам'ятника восторжествувало справедливість, тому що він є українець і українська церква повинна освячувати, повинна була це все довести, щоб дійсно воно так було.
Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». У Чернівцях відбувся другий міжнародний фестиваль народного танцю «Ластівка Денс Фест». Участь в ньому взяли українські, румунські, молдовські та навіть палестинські танцювальні колективи. Чим дивували публіку, знає Марина Буличева.
Міжнародний фестиваль народного танцю вже другий рік поспіль приймає у Чернівцях талановитих людей з різних куточків України та світу. Одним із організаторів та продюсером заходу є Богдан Ластівка, син балетмейстра, заслуженого артиста України Дарія Ластівки, власне ім'ям якого і назвали фестиваль.
Я сьогодні намагаюсь, як можу, продовжити якісь траді- традиції, зберегти те, що було зроблено моїм батьком. І е, я вважаю, що це, ну, хороша справа, яку ми робимо.
У фестивалі у творчій боротьбі зустрілися п'ятнадцять колективів. Більшість – українці, втім є й гості із-за кордону – Румунії, Молдови, Палестини, Алжиру.
Був вечір знайомств, на якому діти веселились, танцювали, вікторини у них були дуже цікаво. Вони просто вже не хочуть, закохалися в місто Чернівці і кажуть, ми наступного року обов'язково приїдемо знову.
Це учасники танцювального колективу «Ашбал» – палестинці. Вони зізнаються, що в українських народних танцях впізнають мотиви своїх, національних. І переконують, основна родзинка їхнього виступу на фестивалі – імпровізація. Хлопці, до слова, у своїй віковій категорії отримали перше місце.
Мы вот уходим на сцену, и все будет. Ну, все, все это сразу получается.
Это без тренировки, без ничего.
Без ничего, кстати.
Да, сразу, да, без, Да, Да, без ничего.
без ничего. Без ничего.
А це дівчатка із сусідньої Молдови. Кажуть, Чернівці їм чимось нагадують рідний Кишинів. На фестиваль приїхали з хорошим настроєм та вірою у перемогу. І вони її отримали. За результатами конкурсу вони посіли перше місце у своїй віковій категорії.
Побеждает тот, кто усиленно стремится к своей цели.
Настырные. Да.
То есть, если ты хочешь танцевать, ты должен танцевать. Там, несмотря на то, там, ну, не могу, как бы лень, там.
Да.
Вот. Если ты решил танцевать, то танцуй уже до конца.
Знаете, успех добивается только усердными тренировками.
Пані Олена з Києва, учасниця народного хореографічного ансамблю «Волошка». Колектив тут представляє два танці, а додому, як виявилось згодом, повезуть перше місце.
Кожен артист, кожен спортсмен має виходити на люди і сподіватися тільки на, на височайший результат.
Переможці першого фестивалю – учасники старшої групи народно-аматорського ансамблю «Бокурія». Власне, саме вони і відкривали цьогорічний фестиваль.
Чесно, не думали, бо дуже велика конкуренція була серед старших, дуже багато хороших колективів, емоції у всіх зашкалювали. Були діти, що плакали, кричали в залі.
Цього ж року гран-прі отримав ансамбль танцю «Фаворит» місто Обухів Київської області. Марина Боличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Головна спортивна подія на минулі вихідні у Чернівцях – Буковинська миля дві тисячі шістнадцять. Це естафети шкільних команд, масовий старт людей різного віку і чемпіонат України на одну милю, який виграв серед чоловіків Володимир Киц з Київщини. Буковинців серед призерів не було.
Недільна соборна площа у Чернівцях хмарна, але не дощова днина. Це важливо, бо на слизькій бруківці бігати не лише слизько, а й небезпечно. Урочиста церемонія, напутні слова офіційних і почесних гостей, більшість з яких вийде на масовий старт.
Що б ми не говорили, як ми не говорили, але Буковинська миля є і була. І я маю впевненість в тому, що вона буде. Бо спорт – це здоров'я.
Аналізуючи, ми бачимо, що кількість учасників збільшується, що людям подобається це. І скажу, будучи в Європі буквально днями, я бачив, як люди масово починають бігати просто для себе, для того, щоб почувати себе краще.
Буковинську милю завжди розпочинає дитячі естафети. На старті наш олімпієць Іван Гешко, який завжди прагне залучити, запросити зіркові імена до нас на таке бігове спортивне свято. На цей раз Ірина Ліщинська, тисяча п'ятсот метрів, срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі восьмого.
За останні роки збільшилось проведення різних марафонів, пробігів, кажуть, популяризація здорового способу життя. Тому, як кажуть, ми знаходимо такі підходи, як заохотити того чи іншого призера Олімпійських ігор чи олімпійського чемпіона, щоб саме приїхати, щоб він приїхав на наш старт.
І, як завжди, Буковинська миля завершувалась величезним розіграшем лотереї за стартовими номерами бігунів. Багатьом пощастило. Ігор Савчин, Катерина Бремлюга, телеканал Буковина.
Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо за те, що дивитесь. Здоров'я, миру і добра вам і вашим рідним. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина. На все добре.